Велодень від машин, вільний день!
Нам дощ не заважає, і у нас дуже багато бурхливих емоцій, тому що у нас дуже багато однодумців, і ми від цього дуже щасливі, що стільки людей сьогодні приїхало на цей велодень, не дивлячись на таку погоду.
Та хай, хай, хай. Дайте ну я вже.
І ми протягом всього, всієї дороги кричали «Слава Україні! Героям слава!» І люди дуже нас гарно зустрічали, нам всі махали руками, да, всі дуже позитивно і кричали, що ви молодці.
Да, все очень позитивно.
Так що це, це чудово, що так люди можуть об'єднатися і разом виїхати.
Малыш первый раз участвует. А, Сам забег, ну что, очень-очень отлично, все очень легко на самом-то деле. Я всех приглашаю, пускай как можно больше велосипедистов будет. Вот, это, ну, позитивно. Ну, мы ожидаем еще дорожки от мэра и правительства нашего. Слава Украине! А флаг э, в перспективе, вот этот флаг, он будет висеть на одном из домов Житомира. Это, это было такое, как бы, э, такое, мы его осветили, получается, и вот мы его после этого дня будем вешать на дом, вы его увидите в скором будущем.
Безперечно, це погода внесла свої корективи, і ми перенесли велодень, але навіть сьогодні дощик нас наздогнав минулої суботній і таки підмочив трошки асфальт, але це не злякало більшість веложитомиряни, вони сміливо під дощем, але з гарним настроєм проїхали вулицями Житомира. Сьогодні ситуація такою, що Житомир в багатьох аспектах гальмує по розвитку тих чи інших ініціатив, але тим не менш, ну, в тому числі і велоініціатив. Сьогодні з'являються велоінфраструктури в багато, в багатьох містах України, вже навіть публікуються рейтинги міст дружніх до велосипедистів. Поки що Житомир там відсутній. А тому, ну, є першочергові нагальні потреби – це велопарковки біля всіх громадських будівель, біля магазинів. Частина суб'єктів господарювання вже самі починають ставити такі парковки, але е, я буду піднімати питання, ну, від велоспільноти Житомира про те, що, отримуючи дозвіли на діяльність, е, ті, ну, всі заклади, по суті, повинні створити комфортні умови для і створити велопарковки біля своїх будівель.